Я презентую проект TransPoint – застосунок накопичення балів від використання громадським транспортом. Здобувач освіти Чашкін Владислав, Київський професійний коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою, дійсний член відділення Київ-столиця, Київська мала академія наук учнівської молоді. Проблематика. За рівнем заторів Київ посідає третє місце в Європі і 20-те місце у всьому світі. І друге, і 80% забруднення повітря в українських містах – це наслідок використання автотранспорту. Як місто Київ може вирішити цю проблему? Це можна вирішити за допомогою громадського транспорту. Вирішення. Система накопичення балів. Тобто за кожну поїздку людина буде отримувати певну кількість балів, і в майбутньому вона зможе їх обмінювати на безкоштовні поїздки. І цим буде заохочувати людей використовувати ще більше громадського транспорту у державі. Так. І наразі ми досягли згоди з керівництвом метрополітену міста Києва для тестування впровадження нашого застосунку в літній період поточного року. Стоп.
Дякую за увагу, сказав. Я просто пропустив.